Поїхали. В нас тренування на прес. Ми розгинаємо одну ногу, ставимо на килимок, інша нога зігнута теж на килимку і одна лінія. Підтягуйте живіт. Я розгинаю ту руку, яка ближче до зігнутої ноги, іншу просто прибираю. Ми будемо робити вдих і з видихом опускаємо, ніби нахил, да, вниз, до легкого торкання килимка. І з видихом нагору. Поїхали, вдих. І видих нагору. Не округляйте спину, не тягніться головою вперед. Спокійний видих. Вдих. І видих. Ще 6. Ми відчуваємо зараз наш бік, як він подовжується і потім скорочується. Вдих, видих. Угу. Ще 4, 3. Намагайтеся не розгойдувати себе, щоб не було пришвидшення. Ми спокійно нахиляємося і потім прикладаємо зусилля, щоб підняти корпус в центр. Останній раз вдих. Видих. Добре, залишаємо пружинку. Внизу поїхали. 8. Акцент вниз. 7. Ніби рух тільки на половинку. 6. 5. Не округляйте спину вперед. 4. Верхнім плечем тягніться назад. 3. 2. 1. Стоп. Фіксуємо. 4, 3, 2, 1. Нагору повертаємося і піднімаємо руки за голову, плечі опускайте вниз, шия довга. Ми знову робимо нахил, вдих, на видих, обертаємо корпус, дивимося нагору або вперед, знову вбік і повертаємося.